Привіт, дітки! Вітаю вас на занятті з аплікацій. Послухайте, будь ласка, віршик, який називається «Я люблю велосипед». Я люблю велосипед, з ним я часто тет-а-тет. Разом ми мчимо повсюди, і не раз нас бачать люди. Транспорт цей дає здоров'я. Проти суму він як зброя, заведе в місця цікаві і лишить спогади яскраві. Ще з дитинства з ним я друг, легше все любить навкруг. Як несе удаль цей кінь, він є благом поколінь. Дітки, як ви вже здогадалися, сьогодні ми створимо з вами аплікацію з паперу «Велосипед». Ось такі колеса. А для роботи нам знадобиться кольоровий папір, ножиці, білий папір. Я заздалегідь намалювала деталі велосипеда. Тепер будемо створювати колеса. Ще нам знадобиться пензлик, клей, клеїночка та серветка. А перед початком давайте розімнемо наші ручки. Беремо кольоровий папір, складаємо його навпіл, краєчок до краєчка, і серединку прогладжуємо з іншої сторони. Вирівняли і пригладили. Ось такочки. Тепер, обережно користуючись ножицями, розрізаємо навпіл по нашій лінії згибу. Ось ми отримали дві смужки. Це будуть наші колеса. Беремо смужку і починаємо згинати. Ось так тоненько. І пальчиком провели, перевернули. І так само зігнули і провели. Знову зігнули і провели. Зігнули та провели. І так до кінця.
Тепер цю тоненьку смужку, що у нас вийшла, складаємо ще навпіл. Добре так притискаємо її. Ось так очки згинаємо. Та промазуємо клеєм. Ось так одну сторону тоненьку, а потім між собою їх склеїмо. Ось так добре притиснули. Тепер потихеньку відкриваємо і подивимося, що у нас виходить. З іншої сторони теж потрібно склеїти. Промазуємо добре клеєм. Потім на папері намажемо трішечки клеєм. Ось тут. Та приклеїмо нашому велосипеду колесо. Тепер приклеїмо серединку. Таким самим чином робимо друге колесо. Складаємо з однієї та й з іншої сторони. Ось так, тоненькі такі лінії прогладжуємо з однієї та з іншої. Потім краєчки промазуємо та склеїмо між собою.
Так само промазуємо на папері місце, де буде наше колесо, клеєм та приклеюємо його. Ось такочки. Притиснули. Тепер приклеїмо серединку. Ось такий велосипед вийшов у мене. Дякую за увагу!